Ми зустрілися в малині, а тепер прийшли в лохину. Вітаю, друзі, на найкращому аграрному каналі. Найкращому через те, що його дивляться найкращі аграрії, фермера, найкращі садоводи, найкращі огородники в Україні. Друзі, що мені сьогодні хочеться вам десь по лохині, біля якої ми знаходимося, сорт Blue Gold, розповісти або що порекомендувати. Менше розповісти, а більше порекомендувати, друзі. Дані сорти, і не тільки Blue Gold, інші, вони в минулому році надто сильно були вражені антракнозом. Що я замітив, що антракноз – це взагалі біч для лохини, і захистити його надто важко, якщо ми не будемо застосовувати комплекс заходів для захисту нашої лохини від цієї небезпечної хвороби, лохинної хвороби. Антракноз, запам'ятайте, друзі. Насамперед я вам скажу, що щоб захистити якісно антракноз, необхідно не просто застосувати просто якісь фунгіциди хороші, а застосувати ті фунгіциди, які ефективно працюють проти цього захворювання. Що робимо ми, щоб не було антракнозу? Перш за все, обстежуємо кущ ось до розпускання бруньок. Бруньки, ну, вони тепло було, вони такі вже, от, як і понабухали по чуть-чуть на гілочках. Але, друзі, обстежте, подивіться, візьміть сікатор, і якщо ви побачите от плями на стеблі, є на стеблі, ну ми вже просто провели обрізку, вже важко знайти буде, але ми побачимо чітко виражені такі плями, навіть і тріщинки на корі. Це може бути антракноз, особливо, друзі, вони можуть зберігатися на трьохрічних старих пагонах, і тому ми радимо їх просто видалити. І видалити десь, спалити, винести, не кидати в компостну яму, друзі, через те, що це інфекція. Підібрати листя, зібрати. Хто не зібрав листя під кущами, видалити це листя, це також інфекція, друзі. Антракноз, він зберігається на рослинних рештках, на гілочках, і коли будуть погодні умови нормальні для нього, він почне прогресувати і буде заражати молоді гілочки. Що необхідно зробити, друзі? Ну, восени ми рекомендували обробити чи бордоською рідиною, чи нордоксом, препаратом міді.
Ми от зараз весною також обробимо, ну, коли температури піднімуться десь до плюс 10 градусів, Нордокс 15 грам на 10 літрів води. А при плюс 5 ми ще і плануємо обробити 3% розчином бордоської рідини. Унікальний розчин. Французи її в провінції Бордо придумали. Хто, можливо, не знає. Це французький винахід, коли поливали просто виноградники, фермера, для того, щоб не крали виноград вапном із розчином міді, а потім помітили, що на таких виноградниках менше всього розвиваються хвороби різного роду, в тому числі і антракноз. І якраз от з цього часу, вже там більше 200 років, ця бордоська рідина використовується. Є інші рідини, там бургундська, ну ми використовуємо бордоську. І 3% розчин, як приготувати, є на каналі відео, можете подивитися, знайти його і застосувати, особливо проти цього захворювання. Я не помітив інших таких проблем на лохині, як от антракноз, друзі. Ні шкідників, ну, бувають там роки, коли може бути борошниста роса, інші якісь плямистості. Але що я вам скажу, що найбільш проблема — це дійсно антракноз. І тому, от я навіть гілочкою побачив з антракнозом, от, друзі, чітко видно. Ну, якщо ви побачите, от оце от явно надо, і тут і бруньки заклалися такі гарні. Жалко її обрізати, тому будемо лікувати. Профілактика, ще раз профілактика. А далі, друзі, можна застосувати і коли потепліє, коли вже почнеться розпускання бруньок, листовий апарат з'явиться, ми потім застосуємо інші фунгіциди, але про це вже далі. Ми потім вже вам будемо своєчасно повідомляти. І ще хочу сказати, друзі, ну, лохина — це рослина, яка росте на надто кислих ґрунтах. pH десь 3,5. І тому необхідно обов'язково зробити так, щоб ґрунт, в який вона росте, він був кислий. Хто, можливо, там в торфі посадив, але все рівно ми рекомендуємо чи сульфатом амонію, він також хорошо підкислює ґрунт, чи, можливо, якусь сірку внести. Є сьогодні і колоїдна сірка елементарна, можна також для підкислення. Ну, є продажі ще сьогодні жовтого такого кольору гранули, це елементарна сірка. Ви її також повинні внести, от навіть весною, ну, коли ґрунт розмерзнеться, під лохину. Не рекомендуємо там ніякі кислоти, сірчані, уксус використовувати через те, що може це пошкодити кореневу систему. Оті Якраз ну, на кореневій системі утворюються гриби, які дають можливість, мікоріза так звана, кращому розвитку рослини, тобто лохини. Тому ми рекомендуємо все-таки використовувати ті продукти, які не шкодять самій рослині. Є багато сьогодні рекомендацій, як підкислювати. Найкраще рішення — це або сульфат амонію, або сірка, різні види і інші речі. Запитуйте, лохина — це класна ягода, досить смачна і досить цінна. Ну і вартість на неї надто висока завжди. Тому, якщо ви хочете і кошти ваші зекономити, і їсти хорошу вітамінну ягоду без різних там домішок, ви можете саме відпрацювати ту технологію, яка дасть можливість в себе в садочку дійсно мати цю чудову ягоду. Ваші вподобайки, ваша підписка, друзі, коментарі. Ну, на все добре, до зустрічі на нашому каналі, в нашій лохині. Я Олексій Сергієнко, сьогодні з вами наша команда Art FieldS. Слава Україні!